Шановні громадяни, дорогі народи, що можна встигнути за хвилину? Яке значення вона може мати для історії? Які доленосні кроки можна зробити протягом цієї хвилини? Всі ці питання навіює і сьогоднішня дата, і місце, де я зараз знаходжусь. Позаду мене золоті ворота, довкола сучасний Київ, позаду тисячолітня і велична брама, яка захищала вхід до столиці. Перед кожним з нас і задля кожного з нас стоять наші сучасні вартові, наші бійці вздовж лінії фронту, які захищають нашу землю сьогодні. Над золотими воротами зведена надбрамна церква Пресвятої Богородиці, що служила небесному захисту міста. Небо над нами сьогодні захищають сили Пе Пе О і всі наші воїни, берегинею яких є і Покрова. І я, і наш народ, і наша країна зараз в якомусь сенсі слова на перехресті історії, на шляху до переломних моментів, де з пам'яттю про минуле ми творимо сьогодення і пишемо нову сторінку своєї долі. Це особливо зрозуміло і помітно у цей день. День захисників і захисниць України. Державне свято, яке стало по-справжньому національним, народним святом. Свято мільйонів українців, які боронять свою землю та не зупиняються ні на мить. І сьогодні, рівно о дев'ятій годині, на знак поваги і вдячності їм, Україна зупиниться на одну хвилину. Центральні вулиці і площі наших міст, транспорт, всі ми, де б не знаходились, маємо зупинитись і вшанувати пам'ять полеглих героїв та подякуємо всім нашим захисникам. Цей час – гарна можливість, аби подумати про важливе, згадати важливе, згадати іншу хвилину. Першу хвилину повномасштабної війни. Хвилину, яка змінила все, розділила життя на до і після двадцять четвертого лютого, змінила кожного з нас. І доказом є відповіді на питання, ким ми були до двадцять четвертого лютого, ким є зараз, якими ми маємо стати. двадцять четвертого лютого почалось не коли годинник показав опівночі, а коли ворог почав наступ. Для нас перші хвилини того дня – це перші ракети і перші удари по Україні. Звертаючись до наших сил оборони та безпеки, в ту мить я казав: стійте міцно, ви все, що в нас є.
І ми дякуємо сьогодні всім, хто стояв, стоїть і буде стояти міцно. Всім, хто першими прийняв важкий бій. Наші прикордонники, наша піхота, танкісти, льотчики, моряки, артилеристи, зенітники, наші десантники, спецпризначенці, розвідка, Служба безпеки України, Національна гвардія, поліція, тероборона. Всі, хто захищає українську землю, море і небо. Чий захист ми щоденно відчуваємо, а відвагу щоденно бачимо вздовж усієї лінії фронту, не зупиняючись, просуваючись вперед в ході триваючого контрнаступу. Коли українці родом з різних областей, міст і селищ, зараз разом в одному бліндажі, окопі, в одному танку, літаку, Б М П, пліч-опліч на різних напрямках б'ються за села і міста, де можливо. І не бували раніше, але б'ються щосили, щосили, як за рідні свої домівки. Бо такими вони всі стали для нас у першу хвилину двадцять четвертого лютого. Дякуємо всім, хто захищає наші кордони, кордони і рубежі, правопорядок і безпеку наших вулиць, захищає наші землі від мін та снарядів, наші оселі від пожеж і вогню. Всі, хто стоїть на захисті України, всі наші сили безпеки і оборони, солдати, сержанти, старшини, матроси, офіцери і генерали, які разом доводять, неважливо, що на погонах, важливо, що у головах і серцях. Хто робить це протягом минулих п'ятисот вісімдесяти п'яти днів і останніх дев'яти років. І на питання, де я був двадцять четвертого лютого, чимало хто скаже: в АТО і ООС, воював на Донбасі, боронив Україну на Сході, а потім на всіх напрямках, звільняв Краматорськ, а згодом Куп'янськ, захищав Донецький аеропорт, а потім летовище в Гостомелі. Всі ми добре пам'ятаємо день двадцять четвертого лютого. Без перебільшення можу сказати, що пам'ятаю його майже похвилинно, як, звертаючись до всіх українців, говорив, що відтепер всі ми одне велике багатомільйонне військо. Український народ зробив так, аби ці слова не залишились просто словами, не були гучними гаслами, а стали вчинками. І сьогодні, відповідаючи на питання, що я робив до двадцять четвертого лютого, чимало хто скаже: я жив цивільним життям, айтішник, інженер, фермер, актор, адвокат. Я був тим, ким мріяв, але став тим, ким мусив, захисником і бійцем.
Бо є миті, коли доля країни тільки у наших руках. І тоді у наших руках має бути зброя. І той, хто був весільним оператором, тепер бачить інші кадри і здіймає в небо дрони, вітаючи орків. Той, хто перевозив пасажирів, тепер доставляє поранених з поля бою. Той, хто змінив приватну клініку в центрі на польовий шпиталь поблизу нуля. Той, хто шив модний одяг, а тепер бронежилети. А хтось скаже, що двадцять четвертого лютого був на першому курсі. Та вже незабаром проривав першу лінію оборони окупанта. Всі, кому довелось швидко подорослішати. А хтось, згадуючи двадцять четверте лютого, скаже: я батько. І в перші хвилини я думав про своїх дітей, про день, коли вони стануть дорослими, і запитають, а де я був, і що зробив після двадцять четвертого лютого. І я знаю, що відповім. Я пішов нас захищати. І для мене важливо мати цю відповідь не лише тому, що хтось колись запитає, а тому, що одного дня, так чи інакше, ти запитаєш про це сам себе. Хтось двадцять четвертого лютого був у відпустці, був за кордоном, хтось працював там, хтось навчався за кордоном, і тисячі з них, долаючи шлях з багатьма пересадками, а потім навіть пішки, долаючи кордон, повернулись в Україну, аби її захищати. І як мільйони тих, хто був тут, відклали всі справи, роботу, плани, ствердно сказавши, все потім, все після війни, все після перемоги. Дорогі українці, мета цього дня – вшанування хоробрості та героїзму захисників і захисниць, незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. І в перші хвилини двадцять четвертого лютого і дотепер ці звитяги щодня бачить весь світ. Це мільйони українців, які захищають одне одного. Всі, хто в кожному регіоні взяли до рук зброю і пішли на фронт і Т Р О. Всі, хто в кожному окупованому місті взяли до рук українські прапори і пішли на площі. Всі, хто взяв собі за правило, а я не буду осторонь і щодня робитиму те, те, що можу. Працювати, лікувати, тренувати, навчати, допомагати, наближати перемогу, як можу.
Захищати і забезпечувати потреби фронту, знаходити, купувати, привозити все необхідне, виготовляти техніку, зброю, снаряди, захищати оселі людей від темряви і холоду, зміцнюючи і ремонтуючи енергосистеми, і навіть, навіть під вибухами. Захищати і наш, і народи світу від голоду, сіяти, збирати врожай і попри міни на полях, захищати репутацію держави на дипломатичній арені, підтримку України, відданість нашій боротьбі з боку міжнародних партнерів.